Так.
Доброго ранку. О, доброго дня.
Доброго.
Це Олександр.
Так, слухаю вас.
Е, то вибачте там за погрози, чи, ну, як ще сказати, е, більш такого не повториться.
Олександре, але мені цікаво, ти сам до цього додумався чи тебе попросили?
Ну, додумався сам.
А далі тебе підтримували, так? Ну, добре. Будемо надіятися, що справді не повториться, бо дуже неприємно, що ви опозорили форму, тому що ви саме це зробили. Особливо тим відео, коли ви вчора говорили, що два дня збиралася і на- нарешті щось написала. Написати щось мене змусило відео, тому що мої доріжки були особисто до вас, до людини, яка телефонує вночі і погрожує убити дитину, мене двохсотою зробити, ноги мені поперебивати, сексуальні якісь незрозумілі речі робити, а не військових, на як- е, хлопців, які справді герої, і ви наклали ці доріжки. Якби ті хлопці знали, що ви наклали, то я думаю, вам би дуже було не солодко. Вам не здається?
Ну, здається.
То видаліть, будь ласка, те відео, і я хочу публічного вибачення. Я хочу, щоб ви зараз написали, що ви трошки перегнули, і не трошки, а чимало перегнули.
Хорошо. Да, добре. Добре.
Дякую. Дякую за розуміння.
Добре. Ну, ще раз вибачте.